Дружини юних рятувальників-пожежних створюються на добровільних засадах у загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладах. Це добровільні об'єднання учнів, які створюються з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточення, формування здорового способу життя учнів, задоволення потреб у професійному самовизначенні та самореалізації. Основними напрямками роботи дружин юних рятувальників-пожежних є популяризація серед учнівської молоді здорового та безпечного способу життя, ознайомлення учнів під час навчання та відпочинку з причинами та видами надзвичайних ситуацій, правилами їх поведінки в умовах загрози та виникнення цих ситуацій, вивчення основ профілактики пожеж, первинних засобів пожежогасіння та ознайомлення з пожежно-рятувальною технікою, рятувальним спорядженням. Вивчення вимог безпеки життєдіяльності та дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Ознайомлення з правилами безпечної поведінки на воді та першої допомоги під час рятування утопаючих. Залучення засобів інформування навчального закладу до роз'яснювальної роботи з метою попередження дитячого травматизму під час надзвичайних ситуацій у побуті, на вулиці, в природному середовищі. Навчання учнів діям при проведенні рятувальних робіт в екстремальних умовах під час виникнення надзвичайних ситуацій. Розвиток у дітей зацікавленості до участі в змаганнях з прикладних видів спорту, конкурсах, олімпіадах, вікторинах, кінолекторіях на тематику пожежної та техногенної безпеки.